Обернувся Петро та й бачить, що за ним слідкома йде той учень, якого любив Ісус, який на вечері до лоня йому був схилився і спитав: «Хто, Господи, видасть тебе?» Петро, як побачив того, говорить Ісусові: «Господи, цей же що?» Промовляє до нього Ісус: «Якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Ти йди зі мною». І це слово рознеслося було між братами, що той учень не вмре. Проте Ісус не сказав йому, що не вмре, а якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Знаєте, я в дитинстві згадую завжди, коли мені щось кажуть тричі, це дуже важливо. А якщо мені кажуть ще раз тричі, після того, як казали перед цим тричі, то це було дуже важливо, і я цього не зробив. Я не знаю у цьому випадку, коли Ісус звертався до Петра, я певний, що це було дуже важливо. І він звертався тричі, не просто так, тому що перед цим Петро тричі зрікся, і можна проводити якісь паралелі. Але знаєте, коли тебе щось питають тричі, ти починаєш задумуватись, чи то дійсно це твій вибір. І Петро тричі відповідає, що він кохає Ісуса і готов пасти його овець. І далі ми читаємо Слово Божому і бачимо, що Петро стримав своє слово, свою обітницю, і він продовжував будувати церкву. І знаєте, це потужне було місце, це потужне місце Писання, яке приводить до того, що Ісус явно показує і вказує на покликання Петра, чим він має займатися далі. Не займатися, знаєте, десь вчителювати, десь просто збиратися з учнями, сидіти, молитися разом, або, не знаю, просто проповідувати в церкві в неділю. Ісус каже: ні, ти маєш пасти моїх овець. У мене овець багато, і Петро, це твоє покликання. Ти маєш йти, керувати, відправляти їх в загони, додому, кормити, годувати, щоб вони знали твій голос. І для кожного із нас, знаєте, також є своє покликання. І де б ви зараз не знаходилися, яке б ви служіння зараз не несли, це ваше покликання, і Бог знає, що саме в цьому місці ви йому найбільше необхідні. Яке б ваше служіння не було, чи ви просто зустрічаєте людей, які приїжджають на машині, я дуже за це вдячний. Там просто порядок, доброта, посмішка. І я ні разу не чув, щоб десь хтось когось вдарив, не виїхав, не було місця.
Дякую за це служіння. Можливо, ви просто вітаєте внизу людей, посміхаєтеся. Можливо, ви проповідуєте на сцені, співаєте. Можливо, ви робите багато роботи, якої ми навіть не бачимо, але вона просто колосальна. Дуже дякую кухні, яка зустрічає нас після служіння, де ми можемо разом з братами і сестрами спілкуватися. І знаєте, якщо ви навіть служите або не почали ще служити і не знаєте свого покликання, де б ви хотіли себе бачити, приходьте в церкву і кажіть: пастор, де я можу тобі допомогти? Я не знаю, чим я хочу займатися. Можливо, Бог мені ще не відкрив, чим я маю займатися, але я хочу щось робити. І ви це робите, робите і думаєте, ну, не знаю, що буде далі. Знаєте, одного разу Давид, він не зразу народився царем. Все, що він робив, це він пас ягнята десь далеко, це була його робота. І він ніколи не думав, слухайте, чи буду я царем, чи ким я буду, а чи буде якесь мені там наслідство, а яке буде далі моє життя. Все, що в нього було, це його покликання пасти овець. І коли прийшли помазати на царя, його навіть не запросили. Але коли Бог дивиться на нас, на тебе, на мене, на моє серце, Він знає наше серце. І, можливо, моє покликання саме у цьому служінні зараз. А можливо, Бог готує щось більше для нас надалі, для того, щоб ми могли більше привести нових сердець для Господа, або просто підтримувати церкву, будувати церкву, як це робив апостол Петро. І перше покликання, воно показало Петру, чим він має займатися. Але знаєте, в цей момент другий пункт після покликання приходить – не озирайся. І Петро дивиться і думає, слухай, ну якщо я маю пасти овець, ну Петро був розумною людиною, ага, я маю займатися церквою. Ну я знаю, що є один учитель, якого Ісус любив, хоча Ісус любив усіх їх, навіть Іуду. Ну якщо Ісус любив цього учня, а що ж він йому приготував таке, знаєте, що мають бути краще за мене? І він озирається, і замість того, щоб дивитися вперед, куди йде Ісус Христос, іти з Ним в одну ногу і дивитися, і роздумувати про овець, скільки буде овець, де їх шукати, а що з ними робити. Він повертається і дивиться, каже, а що цей? І знаєте, коли ми читаємо, в тоні Ісуса трошки відчувається, не знаю, як вам, мені відчувається роздратування. Він каже, що тобі до того?
Що тобі до того, до інших людей, до цього, чи до іншого, чи до пастора, чи до того, чи для твого сусіда? Я тобі сказав, що тобі робити. Ось твоє покликання, ось твоє служіння. Я дав тобі слово для того, щоб ти виконував його, і як тобі у кожен момент свого життя поводити себе. Навіщо тобі дивитися на інших? Ну, Петро звернувся, побачив, отримав відповідь, і всі брати вирішили, що він не помре. Ну, на жаль, це таки працює в нашому житті. Знаєте, в своєму житті я озирався дуже багато. І, мабуть, я не до кінця навіть звільнився, десь в якийсь момент я і зараз озираюсь. І для мене «не озирайся», цей поклик, дуже яскраво малює мої, скажімо так, особисті відчуття. Пам'ятаєте історію про Лота, коли він жив у Содомі і Гоморі? У Лота було все. В нього були зв'язки, авторитет навіть серед цих грішників. В нього було багатство, в нього були стада, в нього було все. І в один момент приходить Бог і каже: тікай. І знаєте, він не гнав за собою стада овець, каравани верблюдів. І це дуже мені нагадує 22-й рік, коли почалася війна. І багато людей, як тоді, так і зараз, схоже на цього Лота, вони кинули все, все, що вони жили, все, що вони мали, і просто побігли. Я прибіг у Франківськ, слава Богу. Гарне місто Франківськ, гарна церква, люблю вас. Але знаєте, на цьому не залишилось. Лот біг, і в нього в серці звучали слова «не озирайся, не озирайся». Хоча знаєте, як боляче озирнутися на свої роки, коли ти там прожив, на те, що ти мав, бізнес, квартира, хата, друзі, все інше. Дуже хочеться озирнутися. І в цей момент його дружина озирнулась. Знаєте, я не можу її осуджувати. Моє серце не дозволяє мені осуджувати цю людину, тому що я сам рано чи пізно озертаюся, дивлюсь на якісь моменти свого життя і думаю, ех, як було добре. Знаєте, зараз, ось саме зараз я зрозумів більш літніх людей, які жили ще при СССР, коли вони кажуть, ех, а якось тоді було добре. Я їх ніколи не розумів. Думав, ну слухайте, ну час пройшов, все пам'ятаю, що там було доброго, дефіцит, того, того не хватало. А вони згадують, ех, як було добре. І знаєте, після 22-го року я дивлюсь на своє життя, озирався і дивився, думаю, ех, слухайте, навіть в ковід було так добре.
І в якийсь момент я розумію, що я стаю ось цим соляним стовпом у своєму житті, як стала жінка Лота. Тому що Господь каже, не озирайся, іди вперед. Так само, як я зробив Лот, у нього було все, все життя було позаду нього. Но Господь каже, слухай, я вивів тебе звідти. Якщо я вивів, ти не залишишся сам. Я буду з тобою. І сьогодні, коли ти дивишся на своє життя, що б у твоєму житті не було, можливо, ти став соляним стовпом десь у своїй сім'ї. Подивився і кажеш, слухай, а що я чи він має більше любити, ніж вона? Мене мають більше любити. І ти стаєш соляним стовпом у своїй сім'ї. Ти же не дивишся на те, щоб збудувати свою сім'ю. Ти вже не дивишся на те, щоб правильно виховувати своїх дітей. Ти вже не дивишся, як більше кохати, догождати йому або їй. Ти починаєш озиратися, дивитися, слухай, а як було добре в перший рік, коли ми тільки одружились. Він чи вона була такі гарні, а в перші 5 як було добре. Він був такий, чи вона така гарна. І ми продовжуємо озиратися і стаємо соляним стовпом. І ми забуваємо, що попереду нас чекає набагато краще. Попереду, коли ми йдемо до цілі разом з Богом, набагато легше і краще. Одного разу, коли я будував, забивав цвяхи, знаєте, що може бути, коли ти озираєшся? Попадаєш собі по пальцю. Я не знаю, хто із вас рибак, хтось був, хоч раз бачив, як на річці ти ловиш рибу. Слухайте, ти сидиш 3 години дивишся на один поплавок. Якщо він дьорнеться, ти дуже щасливий. Але як тільки ти відхиляєш голову вправо чи вліво, він починає дьоргатися. І знаєте, як це ти 2 години дивився на цей поплавок, і він не шевелився. Тільки ти подивився вліво чи вправо, риба почала клювати. Отак буває і в нашому житті. Я зараз дивлюся на своє життя, дивлюся на свою квартиру, яка там пустує. Добре, що вона в мене є, а в когось його й немає. Хтось дивиться на своє життя і розуміє, що повертатися назад мені нікуди. І люди дивляться на це все і потихеньку стають соляним стовпом, який заважає їм рухатися далі. Вони не можуть переступити через це. Десь я не можу переступити через це. Якісь мої вчинки, які я зробив раніше, вони і досі не відпускають. Ти думаєш, Господи, якби я отак от не зробив би, життя б моє змінилося. Якби я ось так би не зробив, а якби отак зробив, а якби отак життя б моє змінилося. І я розвертаюсь назад, знаєте, і застиваю у цій позі, і дивлюсь на це. І не бачу перспективи спереду, не бачу перспективи в служінні, не бачиш перспективи в сім'ї, в роботі, в бізнесі. І це заважає тебе і руйнує.
І цей соляний стовп, навколо якого ходить дьявол і каже, дивіться, це соляний стовп, уже стоїть рік, 3, 5 і насміхається з нас. І знаєте, я хочу закликати кожного із вас, щоб в якийсь момент, коли 7 разів дьявол вас обійде навколо цього смоляного стовпа, і ви не відпускали, щоб ви звернулися до Бога і знайшли в собі сили закричати, як закричав ізраїльський народ, коли обходили єрихонські стіни. І ця смоляна статуя, цей стовп, він тріснув. І ми знову змогли йти далі, щоб ми знову змогли розвернутися і не дивитися назад, а дивитися вперед. Щоб ми були дійсно вільними людьми. Не як єврейський народ, якого вивели в пустиню, кожен раз розвертався і дивився у рабство і казав, слухайте, ми були рабами, але в нас була їжа. Я хочу, щоб ви зруйнували цей соляний стовп у своєму житті, у всіх сферах, у служінні, у житті. Доки він буде нас відокремлювати від наших нових кроків вперед, як би це не було тяжко. І коли Лот ішов, він розумів, що я все втратив, я навіть втратив дружину, але я буду йти далі, бо Господь сказав мені, не озирайся. І сьогодні Господь до тебе і мене і каже, не озирайся. Я не озираюся на твої гріхи, я закинув їх за хребет. Не озирайся, для тебе приготував щось особливо. Зараз ти пасеш овець, але попереду чекає на тебе царство. А навіть якщо і не царство, не озирайся, тому що я поставив тебе на тому місці, де ти маєш бути. Не озирайся, і твоя сім'я зцілиться. Не озирайся, і твоє серце зцілиться. Ти побачиш мою руку, ти побачиш мою милість, і ти побачиш мою благість у своєму житті. Але, будь ласка, не озирайся. Я хочу, щоб ти не був цим смоляним стовпом, а був живою церквою, живою людиною, живим, хто буде поклонятися мені.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.